Що війна вічна, вона, вона ж не буде продовжуватися. Ми ж переможемо, і економіка України буде підніматися. Но при тому ця розподілена генерація, вона буде нам потрібна. Вона буде, тому що це, це буду, будуть генеруючі потужності. Вони навіть нам були потрібні до війни. Пам'ятаєте, ми зупиняли там сонце і так далі, у нас да, були проблеми.
Сонячну генерацію, да.
Но для цього нам, е- а для того, щоб визначитися, які, яку кількість нам потрібно зараз цієї розподіленої генерації, нам потрібно залучати інвесторів, нам потрібно давати їм е, якісь гарантії там фінансові, підключати без якісь там бюрократії, проволочок і так далі. Нам треба сісти і визначитися, да, от на цей рік нам от стільки треба будувати, на, на, на наступний рік от стільки побудувати.